Школа героїв, зустріч зі спікерами, все дуже просто. Задаємо запитання, а спікер розповідає. Ну що, готові?
Так.
Добре, як вас звати? Пару слів про себе, поїхали.
Ну, мене звати Іван. Е, Зараз працюю проджект-менеджером в ай ті-компанії. Е, Це, напевне, половина моєї діяльності, друга половина моєї діяльності – це волонтерство. Е, Займаюсь е, виготовленням і розповсюдженням знань про еф пі ві-дрони. От, в принципі, два таких основних направлення зараз.
Угу. А, так, давайте трошки про менеджер е, в ай ті і потім ще про волонтера. Менеджер в ай ті. Е, як саме? Я просто трошки не дочув. Яка саме функція? Що, що ви робите в ай ті-компанії?
Е, Я координую проекти, е, тобто, як е, зазвичай project manager працює, е, є команда е, людей, з якими треба співпрацювати на цьому проекті, координувати їх, е, дивитись, щоб е, проект виконувався вчасно, в потрібному бюджеті і щоб всі потрібні задачі були виконані.
Хм. А багато людей ви координуєте?
Е, Залежить від проекту, ну, конкретно зараз це до п'яти чоловік у мене, а так, в принципі, найбільший проект, який у мене був, це, напевно, десь два десятка людей.
Угу. А, а можете навести приклад якогось проєкту? І щоб підлітки зрозуміли, як воно взагалі виглядає, цей процес?
Угу. Ну, наприклад, е, я працював в компанії українській Ajax Systems. Е, Ми робили вимикач е, світла, розумний вимикач світла. От е, треба було зробити цей пристрій з нуля, і щоб він якби продавався зараз всюди. Е, Тобто, у мене була команда, наприклад, е, інженер-конструктор, інженер-електронщик, програміст, е, промисловий дизайнер. Ну, і там інші люди вже підключались на різних стадіях проекту, де потрібно було десь допомогти. От ми робили, е, спочатку робимо прототип е, цього продукту, е, дивимося, як він взагалі працює, не працює. Наприклад, ми там зробили таку е, сенсорну панель на весь вимикач, що зазвичай такого мало хто робить, е, з- тому що, ну, простіше зробити його як кнопкою, вона натискається, і- і на цьому все. А коли от є сенсор, щоб він там працював і на палець маленької дитини, і на всю ладонь, це вже там трохи складніше.
Е, От зробили там один прототип, другий, третій, п'ятий. Е, коли вже побачили, що всі функції він виконує так, як треба, е, ми готуємо це все якби до масового виробництва. Е, там замовляємо прес-форми, щоб е, всі пластикові деталі виливались, щоб вони збирались на виробництві швидко, просто. Е, от, якби, і готуємо весь проект для того, щоб передати його на виробництво, де його можуть там тисячами збирати, е, і щоб ці, якби, всі тисячі пристроїв працювали там без, е, ну, надійно, без всяких там втрат.
Прикольно. А які е, ще, е, які взагалі напрямки ви таким чином можете е, розробляти? Ну, в яких напрямках? Я зрозумів, сенсорні такі штуки. Е, Наприклад, якщо підлітки захочуть створити свій проект, отримують гроші і такі думають, так, куди гроші віднести? І кому з проект-менеджерів віднести гроші, щоб він все це зробив, а то у нас тільки ідея, і ми гроші знайшли. Треба ще люди. Е, То в яких напрямках вам гроші нести?
Е, я можу допомогти знаннями в напрямках е, I O T, так називається, Internet of Things. Тобто це от якраз е, всякі різні м, датчики там для розумного будинка, е, просто якісь там інші датчики, там, не знаю, тож якась там метеостанція, наприклад. Е, все, що якби е, є якийсь датчик, він відправляє якусь інформацію, і в кінці кінців ми цю інформацію отримуємо на своєму телефоні. Е, ну, напевне, за останній час я також е, трошки м, добре пропрацював в сфері робототехніка, дрони. Е, ну, всякі такі от, е, скажімо, хардварні е, речі, де є саме якийсь е, залізний пристрій, тут е, можу трохи допомогти.
М, круто. Вас можна, наприклад, запросити до якоїсь школи, і ви там покажете там студентам або підліткам, і вони хопа і навчаться робити дрони.
Так, так, таке вже навіть і, і, і було.
Ого. А скільки треба часу, щоб навчити, наприклад, одного студента там чи групу студентів? От якщо б там вони там цікавляться, у них є хист до цього, і питання тільки в часі. То от якщо б ви їх навчали, то скільки вам для цього потрібно було б часу?
Ну, по моєму досвіду, е, я таке проводив е, в К П І для учнів старших класів. М, Якраз моя задача була, ну, показати і навчити їх е, збирати дрони. І ми там за декілька сесій зібрали пару дронів. Е, то для першого разу, для того, щоб все навчитись, показати, попробувати там пайку, збірку, е, то на один дрон десь треба вісім-десять годин.
Якщо е, підлітки десять годин з вами позаймаються, вони в подальшому самі зможуть складати і складати ці дрони?
Так, так.
Ого.
Е, Далі вони або самі можуть повністю складати, ну, або використовуючи вже там наявні відеоматеріали, їх там на Ютубі вже теж багато. Е, Просто коли вони вже будуть це дивитися, для них вже якби це все буде зрозуміло, е, ніж там з нуля дивитись ці відео і пробувати щось самому.
Прикольно. А вже є відео готові?
Так, їх уже дуже купа, в тому числі і мої, е, тому так, без проблем люди збирають.
Крутяк. Оце так. Ми плавно перейшли до вашої е, другої діяльності – волонтерство, виготовлення і розповсюдження знань щодо дронів F P V. А F P V це як? Я просто не шарю.
F P V розшифровується First Person View, тобто м, дрон летить і у ньому є камера, е, яка там жорстко зафіксована, і от якби те, що ми бачимо з дрона, це якби ми бачимо це від першого лиця, тому він так називається.
М, прикольно. Так, добре. В дитинстві ви думали, що будете цим займатися? Чи у вас були інші мрії, чим займатися?
Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, <laughs> які в мене були мрії в дитинстві, але мені завжди було цікаво щось там зібрати, скрутити, от таке щось інженерне. У мене батько інженер, і, можливо, воно через це передалося мені трошки. Е, Тому е, я пішов навчатись в К П І, технічний вуз, е, і якби це мені дало дуже гарну технічну базу, е, в тому числі для того, щоб, наприклад, почати працювати з дронами доволі швидко.
Можна сказати, що К П І – це м, університет, де дають гарну базу технічну.
Так, е, як на мене, К П І, напевно, один з найкращих е, українських вузів, де саме дають е, технічну освіту.
Угу. А ви на якому факультеті навчалися?
Я навчався на факультеті електроніки.
Угу. Там було більше хлопців чи дівчат?
А у нас було е, двадцять чотири людини в групі, з них дві дівчини.
<laughs> Прикольно. А дів-, дівчата, дві дівчини з двадцяти чотирьох хлопців, вони встигли заміж вийти до випуску?
Е, Одна так, а друга вже та, після випуску.
Ясно. Ну, коротше, шанси хороші. Вже виходить п'ятдесят на п'ятдесят. Просто йдеш в групу електроніки, <laughs> п'ятдесят відсотків що одружишся.
Та, та.
Ну, але здається, наскільки я бачив зараз, то дівчат вже стає більше, і це теж е, класно, ну, що вони вибирають такі кафедри.
А це я так, так, пару слів. Треба ж у нас депопуляція, треба збільшувати <laughs> населення України. От, тому треба йти, коротше, в правильні вузи, в К П І. Так, добре, тут ми зрозуміли. А, батьки вам радили щось, чи ви самі обирали собі, де навчатися?
Е, Я точно хотів е, поступити в Київ, тому що я сам е, жив в маленькому містечку, це місто Южноукраїнськ Миколаївської області, це таке атомне місто, де все зав'язано навколо атомної станції. І е, я дуже хотів Київ, тому що це велике місто з великими можливостями. Е, Ну, у нас банально в той час в місті навіть кінотеатру не було. Е, І там я б хотів би спробувати ще багато видів спорту в дитинстві, але я не міг їх спробувати, бо в нас їх не було, і ну, треба було там умовно кудись дуже далеко їхати. Е, тому я точно хотів в таке велике місто. У мене був вибір Київ-Харків, е, так як Харків теж, е, ну, як мінімум, був в той час е, дуже відомий по технічним е, вузам. Е, але якось так склалося, е, в К П І і знайомих трохи було, і якось ми порадились, і подали туди документи першими, і там все склалося, гарно здав екзамени, і, в принципі, вже нічого більшого не пробував.
А, вам е, допомогло в житті, наприклад, читання книжок або там якісь фільми?
Е, ну, в дитинстві я мало читав, на жаль. Е, але я любив дуже багато відеопередач, всяких технічних, інженерних, там, наприклад, як будують мости, як е, е, складають якісь великі машини, як вони працюють. Таке мені завжди було цікаво.
М. А якщо вам дати всі необхідні ресурси, там грошей скільки надо, просто не мі-, ну, скільки надо, стільки дають. Команду людей, всі фахівці вам допомагають, там місце, техніку, прилітає Н Л О, допомагає. От якщо все вам дати, що б ви тоді хотіли зробити, там, ство-, або створити, або чимось займатися?
Ну, насправді створювати те треба те, на що є потреба. Е, тому якщо мені дадуть дуже багато грошей, то я їх покладу на депозит і на відсотках буду жити. Е, а от саме щось створити, то Треба вивчати якби ринок, е, потреби людей, що їм треба. Ну, зараз от такий бум е, штучного інтелекту, напевне, теж би якогось е, такого робота створити, який би міг би замінити деякі небезпечні професії людей. Наприклад, не знаю, шахтарів. Це, щоб е, замість шахтарів робот працював, і ми там більше ніколи не чули про таке явище, як там е, загибель людей в шахтах.
Є щось, е, що ви хотіли б, наприклад, змінити навкруги? Тобто ви йдете, бачите, щось вам не до вподоби, ви хотіли б це змінити. Що вам там не до, ну, є якісь такі думки, щоб змінити навколо?
Ну, глобально я б хотів би, щоб у нас е, змінилась е, екологія. Е, ну, В країні дуже великі проблеми з водою, і в загальному з екологією. Там от приходить весна, всі там щось палять, е, чи восени. Ну, це все дуже шкодить нам. Е, Ми просто бачимо, ї- їздимо і бачимо купу полів. Е, е, Ну, я не знаю, як на мене, це ознака не дуже багатої країни, коли ми маємо просто поля, вирощуємо пшеницю і продаємо її. Ми навіть її там глобально не, не робимо там з неї борошно, а просто продаємо е, сиру пшеницю, ну або інші сировинні матеріали. Е, Тому нам більше треба займатися переробкою, розробкою продуктів і саме такими більш е, технологічними процесами.
Угу. Окей. А, як ви думаєте, що треба починаючому там підлітку, щоб стати таким фахівцем, як ви, наприклад, проджект-менеджером або в розробці дронів?
Е, Треба знайти те, що дитині подобається, точно спробувати це, можливо, не один раз, тому що там завжди, коли робиш якусь справу, там з першого разу вона може не вийти, і багато хто опускає руки. Але от, е, наприклад, е, люди, які роблять е, стартапи, свої компанії, свої продукти, і в них навіть не виходить, тому що там, не знаю, по статистиці, напевно, дев'яносто відсотків людей е, не виходить, бо це там складно, дорого, важко, або просто не пощастило, або там якийсь ковід стався і так далі. Е, Але потім, коли вони йдуть до роботодавця, ці люди зазвичай набагато більш цінніші, тому що вони пройшли свій шлях, у них є вже якийсь досвід, і вони знають, як наступного разу там зробити не так, як раніше.
Угу.
Е, Тому рекомендую пробувати обов'язково, е, займатися саморозвитком, е, Ну, напевне, це вже всі знають, але там англійську знати треба всім, без цього вже в майбутньому взагалі нікуди. Ми йдемо до глобалізації, до якогось такого е, єдиного світу, де е, комунікація буде ще швидша, ніж є зараз, е, тому спілкуватись треба на якійсь одній мові. Е, Проходити різні курси. Якщо це щось технічне, то обов'язково та якимись курси проходити. В ідеалі, звісно, дуже добре знайти собі якогось ментора, наставника, який вже є експертом в цій сфері, і з ним працювати потрошку. Може, там якісь маленькі проекти робити.
Угу.
Навіть не боятися брати якісь проекти, які там безкоштовно робити, і взагалі на початку працювати безкоштовно – це непогано, тому що досвід, який здобувається, він набагато цінніший, ніж та потенційна оплата праці, яку можна отримати.
Е, ви пам'ятаєте свої перші зароблені гроші?
Я взагалі свою першу роботу пішов в дев'ятому класі влітку, щоб якби з користю провести літо, то я там з однокласником пішов працювати на будівництво доріг. Це було триста гривень на місяць, ми, здається, заробили. Ну, тим не менше, щось там, якусь частину до комп'ютера ми на той час собі купили.
Прикольно.
А так, ну, серйозна робота – це після третього курсу я одразу пішов працювати на літню практику і потім залишився в одній іноземній компанії. Моя тоді зарплата була, це було дві тисячі десятий рік. Ну, я якби півдня там працював, то моя зарплата була дванадцять тисяч гривень, перша, ніби. Що на той час вже було, були нормальні кошти, і я там навіть міг якісь збереження собі вже відкладати на подорожі. Я дуже люблю подорожувати по іншим країнам.
Скільки це було в доларах, пам'ятаєте?
Тому,
Який це був рік?
ну, на вісім, напевне, тобто десь там, та, та.
Десь вісім, да? Угу. Окей, курс вісім, тобто це десь півтори тисячі доларів, дванадцять тисяч.
Ну, та, трошки менше, плюс там, напевне, податки двадцять відсотків були, тому там, ну, нехай тисяча була, та.
Угу. Добре. А, якщо б, а у вас був, бу-, була така історія, наприклад, що ви кудись йшли за досвідом, тобто там прохо-, е, стажувалися, але не заробляли. Там приходили в компанію просто, щоб отримати досвід.
Е, так, е, або навіть там я спеціально йшов е, на меншу зарплату, але я знав, що мені цей домен більш цікавіший, я там хочу саме в цій компанії попрацювати, е, бо потім воно там в моїй резюме відіграє там значну роль для майбутнього.
Угу. Прикольно. Так, е, у мене ще кілька питань таких невеличких. Е, наприклад, як чи, е, чи можна вас в подальшому запрошувати на зустрічі до дітей? Як часто це можна робити? Там раз на місяць, раз в рік?
Ну, якщо це онлайн, то я думаю, там чуть не раз на місяць можна взагалі без питань. З офлайном, напевно, трошки складніше буде е, через моє волонтерство прям з вільним часом. Ну, все дуже погано. Е, тому я там стараюсь е, рухатись мінімально і тільки коли це там принесе великий результат.
Угу. Добре. Е, на, ще таке питання. М, чи цікаво вам знайти таких студентів-підлітків, які, для яких ви можете стати наставником? Це може бути одна чи дві дитини, які там, там раз на тиждень будуть запитувати у вас порад, щось там. Вам взагалі цікаво було б стати для когось наставником? Знайти когось по духу для себе?
Е, В загальному та, е, мені б взагалі було б цікаво знайти е, декілька студентів, які працюють, е, точніше, декілька дітей, які працюють над якимось своїм одним проектом і хочуть його, ну, довести до якогось продукту.
Угу. Крутяк, добре. Це для того, що якщо підлітки подивляться, вони такі потім мене пишуть: о, прикольний чувак, ми хочемо, ми хочемо хоча б на співбесіду попасти, вдруг там він нас вибере. Ну, якось так. Так, добре.
Мгм.
Що ще може бути? А чи може бути якась екскурсія у вас, там, подивитися, як ви це робите, наприклад, для групи підлітків?
Е, я зараз в своєму селищі відкриваю гурток майстерню для дітей, де ми в тому числі там дрони будемо збирати, ну і просто якимись такими технічними речами займатися.
О,
Туди, я думаю, можна без проблем, е, бо додому е, я поки стараюсь своє місце знаходження публічно не вказувати.
<laughs> да. Так, все правильно. Окей, добре. Е, так, ну, в принципі, в принципі, нормально поспілкувалися, якраз хвилин двадцять. Е, я думаю, що на уроці, якщо діти подивляться, то у них потім ще буде двадцять хвилин уроку проаналізувати і подумати, що з цим робити. Так, і питання таке, заключне.
Мгм.
Навіщо? Часто діти мене питають, навіщо люди витрачають свій час, їм же ніхто не платить, а вони там спілкуються з дітьми там або в онлайні, або вживу приходять. Навіщо вони це роблять? Їм же ніхто за це не платить. Навіщо ви це робите?
Ну, так само, напевне, як там і волонтерство, воно ж теж безкоштовне. Е, ну, конкретно там я хочу допомогти е, перемогти. А для дітей навіщо це робити? Ну, по-перше, це розвиток нашого суспільства, розвиток нашого майбутнього, те, як ми б хотіли, щоб наша країна, держава виглядала в майбутньому. Це залежить від нас, тому діти – це якби найперше, що потрібно розвивати в нашій державі, щоб ми хотіли, щоб все в нас було добре в майбутньому.
Окей. Ну і останнє запитання. Меседж дітям якісь там, в принципі, побажання, чи просто пару слів всім дітям.
Е, Займайтеся собою, але не перепрацьовуйте, тому що в майбутньому у вас, скоріше всього, буде менше часу на відпочинок, тому обов'язково відпочиньте, спробуйте все, що ви хочете спробувати, там, не знаю, різні види спорту, поїдьте туди, куди ви хочете, хотіли б сильно відвідати, якесь місце, країну, не знаю. Не відкладайте це все на потім, тому що ми не знаємо, як воно буде в майбутньому. Також знайдіть, що вам подобається в цьому житті робити, обов'язково постарайтеся знайти таке, щоб допомагало якось людям, вирішувало якусь проблему на цій землі, тоді е, ця робота буде приносити там більше задоволення, користь і так далі.
Знято. Так. Е, пару слів для підлітків, для батьків і для, для шкіл, вчителів, директорів шкіл, а також для людей, хто, в принципі, готовий стати спікером і от просто поспілкуватися з дітьми. Так от, для спікерів, якщо ви десь працюєте, у вас є якийсь життєвий досвід, неважливо, який у вас статус, скільки ви заробляєте, головне, що у вас є життєвий досвід. І якщо ви готові трошки приділити часу, там, півгодинки поспілкуватися, або зі мною ми запишемо відео, або просто з дітьми, я вас запрошу на зустріч до дітей, то звертайтесь, просто вбийте в Google «Школа героїв». І там з'явиться сайт, можна записатись, я з вами зв'яжусь і запрошу. Якщо ви школа, і вам цікаво, щоб діти спілкувалися, то я можу до вас у школу запрошувати людей, це буде безкоштовно. Можу, що я ще? Я можу приїхати, провести презентацію для дітей, щоб діти почали займатися проектами, а далі я там дітям знайду наставників, спонсорів.
Таке невеличка реклама. Якщо ви батьки, то йо-майо, заходьте на сайт Школи героїв, ви можете записати дітей, і діти можуть безкоштовно отримувати наставників, практику для себе, роботу над проєктами або роботу в компанії, можуть отримати кошти на свої ідеї. Ну, суть в тому, щоб діти займалися улюбленою справою, а ми їм дали людей, практику і гроші. Тоді ми, тоді, тоді. Тоді діти виростуть, будуть успішно займатися своєю справою. Коли ти робиш свою справу, ти почнеш гарно заробляти, значить, будеш платити гарні податки, значить, пенсійний фонд зросте, пенсії зростуть і бабусі будуть подорожувати. Мета школи героїв, щоб бабусі подорожували. Це дуже просто. До нових зустрічей.